Вітаю, друзі! Якщо ви живете не за своїм планом і не керуєте своїм часом, то будьте певні, це за вас робить хтось інший. Якщо ви не граєте по своїх правилах, то ви граєте по чужих. Все настільки просто. В мене був момент в житті, коли я одного дня прокинувся і відчув, що живу не своїм життям. Наступні дні і тижні я ходив спустошений. Мені треба було щось робити, але я не знав, що саме. Згодом я натрапив на цитату Конфуція, яка сильно мені відгукнулася. У людини є два життя, і друге починається тоді, коли вона розуміє, що життя лише одне. Це і був момент мого другого народження. Відтоді в моєму житті багато чого змінилось. Мені дуже подобається фраза «бути архітектором свого життя». То як же ним стати і почати жити саме своїм життям? Розкажу, які кроки допомагають мені найбільше. Перший крок – це спробувати зрозуміти, що ж я, блін, таке. Це також називається усвідомленістю. Виявляється, що всі оці напряжні питання, що я відчуваю, що я хочу мати, ким я хочу бути, чим я хочу займатися, всі ці питання, вони просувають мене до кращого розуміння себе. Але ж це все ніфіга не просто. Наприклад, у мене все, що стосується почуттів, мені це дається складно. Мій мозок добре навчився мислити логічно і системно, а почуття він мені наче блокує. Тому на цей аспект мого життя в мене наведений особливий фокус. І чим краще я себе розумію, тим краще я можу обирати свої орієнтири і напрям розвитку, не звертаючи уваги на очікування інших людей. Якщо вам ця тема теж актуальна, то можу порадити вам класну книгу, я навіть писав про неї в інстаграмі. Це Ентоні де Мелло, книга називається «Усвідомленість». Єдина проблема з нею, що вона не перекладена на українську, я читав в оригіналі, але можна знайти інші книги цього автора в українському перекладі. Я би вам дуже радив. І хочу навести одну з цитат звідти. Якщо вам стає добре, коли люди говорять вам, що ви в порядку, то приготуйтеся до того, що будете почуватися погано, коли вам будуть казати, що з вами щось не так. Якщо ви живете для того, щоб задовільняти очікування інших людей, то уважніше слідкуйте за тим, що ви вдягаєте, як зачісуєте волосся, чи блищить ваше взуття. Коротше, наскільки ви відповідаєте кожному їх клятому очікуванню.
Крок другий – це спроєктувати своє майбутнє. Це найкраще досягається за допомогою встановлення цілей. Цілі ці є певними орієнтирами по життю, і вони вказують, куди саме я хочу рухатись. Це змушує мене замислюватись і проактивно обирати напрям, а не рухатись згідно вказівок чи очікувань інших людей. Моя система встановлення цілей виглядає ось так. Це приклад двадцять третього року. На початку кожного року я складаю собі список із цілями, деякі переношу з попереднього. Потім розбиваю їх на категорії, наприклад, здоров'я і відносини, хобі, професіональні та інші. Ті, що можна, навіть планую по місяцях, наприклад, якісь курси, подорожі, медогляди і так далі. Потім повертаюсь до цього списку в кінці кожного місяця і оцінюю прогрес. Звісно, що цей список живий. Я можу як додавати щось до нього, так і прибирати ті речі, які більше не актуальні. Крім того, в мене є список на кожен день, де я відмічаю пріоритети на сьогодні. Крок третій – це щоденник. Що я можу сказати? Всі найкращі ідеї або вирішення якихось ситуацій приходять до мене останнім часом саме під час написання щоденника. Дуже несподівано для мене, але ця практика стала справжнім геймченджером для мене. Я дуже тривалий час намагався сформувати цю звичку, але мені ніяк це не вдавалося. Бувало, попишу два, три, п'ять днів, а потім закину цю справу на два-три місяці, а то й півроку. Мені це важко давалося, бо я сприймав це як чергову витрату часу, як те, що мені знов треба знайти десь додаткові півгодини зранку для того, щоб вести цей щоденник. Проте в вересні двадцять третього року я зробив ще одну спробу, але вже з іншим ставленням, як до інвестицій свого часу в щось, що дуже важливо для мене, в більш усвідомлене життя. Кожного ранку я вивантажую туди свої думки, аналізую якісь життєві ситуації або просто можу перелічити, що відбувається в моєму житті, або спланувати день. За весь цей час я пропустив лише один чи два дні і можу сказати, що це стало однією з найкращих інвестицій мого часу зранку на рівні з тренуваннями. Це як справжній джокер у моєму рукаві, як якась суперсила. Щиро раджу кожному з вас спробувати. Якщо треба, якось я можу зробити про це окреме відео. Я починав із паперового варіанту, писав в ось цей щоденник. Але набагато краще в мене пішло, коли я знайшов електронну альтернативу. Зараз я використовую додаток Day One.
Крок четвертий – сеанси терапії. І про терапію зараз багато кажуть, і це справа кожного вирішити, наскільки йому це потрібно. Я скажу лише про себе. Я вперше спробував в травні двадцятого року і з тих пір займаюся регулярно кожного тижня і зупинятись не планую. Якщо продовжувати аналогію з інвестиціями, то це однозначно одна з найкращих інвестицій мого часу і грошей в свій розвиток і розуміння себе. Такий мій шлях до усвідомленого, більш направленого життя. Я ще далекий від досконалості, але я дивлюсь на це як на шлях довжиною в життя. І хороша новина в тому, що кожен крок, кожне маленьке покращення, воно напряму відображається на якості життя. В кращу сторону, звичайно. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що працює для вас, які інструменти використовуєте ви, залишайте фідбек. Я щиро бажаю вам удачі на цьому шляху. Peace.